Добрий ранок, діти! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. Я познайомлю вас з числом і цифрою, яку вважають найзагадковішою, найчарівнішою, найтаємничішою. Вона слідує за цифрою 6. А зараз, діти, я пропоную вам відгадати загадку. Кострубата, гостроноса, поглядає, наче скоса, гачкувата і тонка, довгонога отака, зависока. Ну а втім, ми вже вчимо цифру 7. Так, дітки, ви, мабуть, вже здогадалися, що сьогодні ми з вами будемо вивчати цифру 7. Діти, послухайте, будь ласка, віршик про цифру 7. І не треба зволікати, цифру 7 почнемо вивчати. Ось косою косив косар, і притупилася коса. Вгору косу він підняв та гострить її почав. Дуже смішно стало всім. Не коса, а цифра 7. Дітки, давайте з вами спробуємо порахувати, скільки тут зображено апельсинів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Дітки, запам'ятайте, коли нам треба порахувати або назвати кількість предметів, або виміряти, ми позначаємо цю кількість числом. Тому запам'ятайте, цифри ми пишемо, а число ми називаємо. 7 апельсинів з гілочок звисають, 7 апельсинів всіх у сад скликають. Їжте апельсини чудові, будьте здорові! А зараз, дітки, сідайте зручніше, я вам пропоную послухати казку про Сімку. У Сімки дуже незвичайна хатинка. Двері у неї відкрилися. Одного разу пішла Сімка до лісу по суниці, а в цей час вовк, сіроманець, вийшов на полювання. Від голоду він геть розлютився. І тому, коли побачив Сімку, загарчав і кинувся на неї. Сімка почала тікати по втоптаній стежці, а вовк от-от наздожене її. Та сталося диво. Вмить Сімка піднялася від звіра, як на крилах. Сімка підвела очі і побачила, що їй несуть 7 комашок та жучків. Сонечко, бджола, оса, джміль, хрущ, жук-олень, жук-носоріг, а ось і хатинка.
Сімка вигукнула: "Сім, сім, відкрийся!" І двері відчинилися, і рятівники влетіли з Сімкою у дім. Зморений голодний вовк довго блукав побіля будиночка. Добра Сімка пожаліла вовка і кинула йому з вікна сім шматочків хліба. Звір з'їв і подякував, і задоволений повернувся до лісу. Бачите, яка цікава казочка навіть є про цифру 7. Дітки, скажіть мені, будь ласка, в кружечку якого кольору заховалася цифра 7? Так, дітки, правильно, цифра 7 знаходиться в кружечку фіолетового кольору. Молодці, ви мої розумнички. Діти, подивіться, будь ласка, на що схожа цифра 7. Сімка хоче клюшку взяти і в хокей з вами пограти. А ще на змійку схожа. Змійка закрутилася і на сім перетворилася. Сім на косу дуже схожа, та косить вона не може. Хто її не хоче вчити, хай траву йде косити. Також, діти, цифра 7 ще схожа на сокиру. Малята, давайте спробуємо з вами розв'язати задачу. Слухайте уважно. Качки вийшли в старий сад. Відпочити, погулять. Тут п'ять качок, а там дві. Скільки разом їх в траві? Давайте порахуємо з вами. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Звісно, малята, правильно, всього сім качок. Діти, скільки годин показує годинник? Правильно, діти, сьома година. Поміркуйте, а зараз і порахуйте. У садок до годівниці прилетіли три синиці, потім ще чотири птиці. Скільки птиць на годівниці? Звісно, малято, сім птичок на годівниці. Дітки, про цифру 7 склали навіть лічилку. Слухайте уважно і спробуйте її запам'ятати. Шість ялинок і дубок заглядають у ярок. Бачиш ти, синочку, їх? Полічи-но, скільки їх? Шість ялинок і дубок, сім, сміхається синок. Малята, за бажанням можете вивчити цю лічилку на пам'ять. Ви, діти, вже знаєте, що цифра 7 позначає на письмі множину, в якій 7 предметів. Число 7 наступне до числа 6. Щоб його отримати, треба додати від 1 до 6.
Усі випадки складу числа 7 можна записати за допомогою рівностей. Дивіться, будь ласка, уважно. 7 дорівнює 1 додати 6, 2 додати 5, 3 додати 4. Молодці. Діти, знайдіть, будь ласка, зайву фігуру. Так, це коло. А давайте зараз спробуємо з вами порахувати, скільки всього фігур. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодці, вірно. Малята, давайте порахуємо з вами, скільки тут котиків зображено. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Котиків 7, і ми з вами не закреслили цифру 7. Ось яка вона виявилася цікавою і різноманітною. Як багато ми дізналися про цифру і число 7. Дякую за увагу. До нових зустрічей!